Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як списати з обліку в BAS та один С малоцінку. В попередніх відео, десь, десь там за попередні дати, ви можете знайти, як їх правильно списати з двісті двадцять першого рахунку, з балансового рахунку на, на позабаланс, так би мовити, у використання. Після того, як проходить там певний термін корисного, корисної експлуатації їх, їх потрібно списати з поза балансу з тієї відповідальної особи, на яку ви це, так би мовити, повішали. <clears throat> Отже, спочатку не забуваємо підписуватися та лайкати ці відео. І заходимо в оборотну сальдову відомість. Для цього необхідно це для того, щоб подивитися, що в нас там є, коли закінчуються терміни і що ми повинні списати, для того, щоб не робити це вручну або розуміти, що ми будемо списувати. Звіти, оборотна сальдова відомість по рахунку. Рахунок в нас буде М Ц, позабалансовий рахунок М Ц, на якому зберігається весь цей е, мотлох. Період, в якому ми аналізуємо залишки, і натискаємо «Сформувати». В нас вискакує отака от зовсім неінформативна оборотно-сальдова відомість. Загалом, першопочаткові варіанти налаштувань любих оборотно-сальдових в БАСі і в бухгалтерії два нуль є доволі, доволі незручними і складними. Тому ми повинні зайти в «Показати настройки» і вивести хоча б ем, ці товари, ці Т М Ц, які є на обліку. Для цього ми додаємо галочку е, призначення використання. І тепер ми розуміємо, що в нас... Е, так, тут уже забагато. Зараз я дещо стру, а потім покажу, як це додати і для чого воно є. От. Е, зараз ми бачимо е, клавіатура, крісло, мишка. Це те, що в нас є списано на оцього чоловіка. Так? Він відповідальна особа, яка отримала клавіатуру, крісло і мишку. В якій кількості цього всього ми не знаємо. Це також треба додати для того, щоб ми розуміли, ну, крісло офісне, воно тут одне на три тисячі гривень, чи їх тут декілька, так само як мишка і клавіатура. Як це зробити? Знову ж таки, заходимо в «Показати настройки» і заходимо в вкладку «Показники». Тут є кількість. Ставимо тут галочку і «Сформувати».
І ми отримуємо, що в нас мишка на залишку одна на двісті гривень, крісла офісних три, відповідно, кожне по тисячі гривень, і на п'ятсот гривень одна клавіатура. Так, тепер було б добре дізнатися, коли вони були введені в експлуатацію, коли вони були передані та, цій відповідальній особі. Як ми можемо це зробити? Це можна зайти в «Показати настройки», групування, і тут в нас є вже передбачена окрема лінійка партій малоцінних активів. Самі партії нам мало що скажуть. Нам потрібна дата, але ця дата є в цій партії, бо партія – це по факту як відображення посилання на документ, яким це було списано. Ми можемо класнути два рази. У нас з'являється отакий от вибір полів, які ми можемо обрати, і отут плюсом розплюсовуємо і шукаємо в партії дату. От вона є ця дата. Сформувати. І тепер ми розуміємо, що клавіатура була передана тридцятого нуль восьмого, крісло також і мишка також. Але самий, сама дата передачі нам мало що говорить, бо кожна з цих ем, МШПшок може мати різний термін корисного використання. Крісло довше, мишка коротше, ну, клавіатура десь посередині. Тим не менше, ми не знаємо, що з цього ми маємо списати. Тому нам треба ще дізнатися термін корисного експлу... корисної експлуатації. Він був також в цьому документі, який ми передавали в, в обліку на Кійко. Показати налаштування, але тут ми вже не будемо додавати в групуванні додаткових полів, це забагато буде. Ми просто додамо в додаткові поля. Схема та ж сама. Додати. Знову ж таки, таке ж саме вибір поля. І в нас є призначення використання. Саме там ми вказували власника, коефіцієнт, кількість одиниці виміру, рахунок передачі, спосіб відображення, а головне, ми вказували термін корисної експлуатації. От, строк корисного використання. І бажано вказати в окремих колонках для того, щоб це гарно розтягнулося і було схоже на якийсь більш-менш зрозумілий звіт. Сформувати. От, тепер ми розуміємо, що мишка, котра була введена в експлуатацію, тобто передана у використання тридцятого нуль восьмого, була передана на дев'ять місяців.
І тепер ми розуміємо, що якщо це було тридцятого нуль восьмого, а в мене сьогодні дата п'ятнадцятого десятого, зрозуміло, що жоден з цих ем ше пе не повинен бути списаний. Тим не менше, що зробити, якщо є необхідність списати за рахунок там, втрати, чи швидшого зношення, чи ще чому, ну, в якомусь такому варіанті, який передбачає просто списання, а причина його – це вже <clears throat> інше питання. Ем, як це зробити? Заходимо в О З і Н М А. Пам'ятаємо, що ем ше пе в нас обліковується на блоці основних засобів і нематеріальних активів, як би це не дивно виглядало. І знизу є малоцінні активи. Передавали в експлуатацію ми документом передача М А в експлуатацію, а списувати, відповідно, будемо через документ списання М А з експлуатації. Створити підрозділ, з якого ви це списуєте, і дата. Заповняти це все добро вручну, отак як воно мене зараз просить, не варто. Так, є кнопка «Заповнити». І тут є різні варіанти. По залишках, по залишках зі строком закінчення, по залишках за ем ве о. По залишках це буде означати, що воно вам зараз заповнить сюди всіх, е, всі товари, всі Т М Ц, всі ем ше пе, які є на, на рахунку ем це, по залишках, та, тобто які є на дебеті ем це. По всіх відповідальних і всі номенклатури. Ну, по факту можна це зробити, бо в нас там лише одна особа і три номенклатури. Тим не менше, є ще можливість заповнити по залишках за матеріально відповідальною особою, де ви оберете матеріально відповідальну особу і воно вам викине абсолютно все, що є по цій матеріальній особі. Якщо заповнити просто по залишках, то воно просто все перепише, що бачить, без запитування відповідальних осіб. В нашому варіанті і такий, і такий варіант підходить, оскільки рівно те, що є загалом на рахунку, те саме є і на одній відповідальній особі ем ве о Кійко Роман Тарасович. Провести. Є в нас тут первинний документ, який ми можемо роздрукувати, який буде підтверджувати здійснення нашої операції. Їх є декілька на вибір. Само собою, що тут можна вказати додатково, комі-, додатково осіб, які будуть задіяні в цій операції, і комісія. Це для заповнення е, первинних е, документів ось, ось цих ось. На бухоблік воно ніяким чином, ну саме на ту частину обліку, яка стосується бухпроведень, не, не відповідає. Не впливає, верніше. Дебет-кредит.
І от такі от ми маємо бухпроведення. От в нас є ем це, ем це, і ще й списалося одне крісло офісне, оскільки воно було не просто ем ше пе, а воно ще й було ем ен ем а, тобто малоцінним необоротнім матеріальним активом, який обліковувався за кількісною, за методом кількісного обліку. Тобто сто відсотків списання по факту. І в мене все списалося. Та, тобто тут, що стосується рахунку ем це, в нього є лише кредит, тому що він позабалансовий, він е, не ведеться облік на ньому методом подвійного запису, лише по кредиту списання, по дебету оприбуткування. І є бухпроведення, яке показує нам, як, спису, як списалося е, крісло офісне, яке є ем ен ем а. Якщо би ми е, п'ятнадцятого десятого, бачачи, що в нас тридцять першого нуль восьмого, тобто лише декілька місяців тому були введені в експлуатацію, спробували заповнити через залишках, по залишках зі строком, що закінчився, нам би нічого не викинуло, оскільки жоден з цих термінів корисної експлуатації ще не сплив. Але якщо я цей документ зроблю, наприклад, через рік, в двадцять третьому році, то, скоріше за все, воно мені це дозволить. Так, воно просить розпровести документ. Я його розпроводжу і ще раз заповнюю. Так, і воно мені дало клавіатуру і мишку, а крісла, напевно, були на декілька років. А ну, давайте спробуємо переставити ще на двадцять четвертий рік. От, і є крісло офісне. А ну, подивимось в оборотку. Крісло. А, дійсно, на п'ятнадцять місяців. Тобто я спробував лише на рік, а воно на <clears throat> рік і, і декілька місяців. От таким чином ви можете списувати е, свої ем ше пе з поза балансу. І, судячи з досвіду, зазвичай списати з двісті двадцять першого рахунку бухгалтери не забувають, бо, бо це балансовий рахунок, і це впливає на витрати, а з поза балансу просто-напросто забувають списати або і не знають такого діла. І там назбирується, назбирується дуже багато різного всякого. Тому, будь ласка, чистіть свій позабаланс, списуйте ем ше пе і також звітамте після терміну корисного їх експлуатації.
Хай воно у вас буде все більш-менш правильно, чисто і гарно. На сьогодні з цим все. Операція здійснена. Дякую за увагу. Не забуваємо лайкати і підписуватися. В кого є які побажання і цікаві ідеї до, для відео, які стосуються АЦЕСу для бухгалтерів, Excel для бухгалтерів, чи BAS, чи один ес, або, можливо, якісь інші цікаві програмні продукти знаєте для їх огляду, прошу писати в коментарях. До зустрічі!